Говоримо про те, що бойова авіація ворога продовжує зменшуватись. Офіційно підтверджено знищення вже понад 420 літаків РФ. І Генеральний штаб оприлюднив дані про втрати ворога станом на сьогоднішній ранок. Відповідно з інформацією, яка є наразі, що бойові втрати противника з 24.02.22 по 06.07.25 складають, зокрема, 421 одиницю літаків. Ну і втрати ворога в особовому складі також тут зафіксовані. Говоримо про те, що вони вже перевищили понад 1 мільйон тисяч осіб і 25 плюс там тисяч осіб. Ну і також українські воїни за вчорашній день знешкодили 2 танки, 3 бойові броньові машини, 39 артилерійських систем і 2 ракетні системи залпового вогню. Також хотілося б наголосити, що Росія, як повідомив учора Генштаб ЗСУ, оприлюднили результати удару України по аеродрому в Борисоглєбську у Вознесенській області. І тут бачимо, що базуються там літаки Су-34, Су-35 і Су-30 СМ. І згідно з повідомленням знаємо, що було уражено навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки, а також склад з керованими авіабомбами, які, ймовірно, могли б летіти на територію нашої держави. Також продовжимо говорити в розрізі цієї теми, цього питання, і бачимо, що ще знищено укриття разом із ворожою піхотою, що ховалась усередині села Романівка, яке знаходиться в Донецькій області. Також така важлива ціль була, тому що бачимо, як ворог наразі намагається захопити Донеччину, як рухаються там всі ці військові дії. Також розглядали з вами мапу Deep State і бачимо, що важливо бути на поготові і не давати ворогу наблизитися більше, чим ні на крок. Ось так. Бо бачимо, що Росія, країна-агресор, не зупиняється. Ну і якщо вже говорити про цю тему війни в розрізі останніх таких повідомлень президента або ж його радників, хотілося б і проговорити про те, що в МЗС наразі відповіли на одну з ключових вимог Росії, а саме про те, що Україна не погодиться на жодні обмеження своєї обороноздатності. Українська оборонна промисловість продовжує залучати інвестиції для розвитку. Про це повідомляє Речник Міністерства закордонних справ Григорій Тихий. І також наголошує він на тому, що ніколи Україна не піде ні на які обмеження своєї обороноздатності. Це стосується і Збройних сил, оборонно-промислового комплексу, і оборонної підтримки від партнерів. Речник додав, що навіть якщо серед членів НАТО немає консенсусу щодо вступу України в альянс, ніхто не буде диктувати правила щодо обмежень. Тихий також наголосив, що Україна працює над посиленням свого оборонно-промислового комплексу. У нас зараз основний пріоритет на всіх переговорах – це залучення інвестицій в український оборонно-промисловий комплекс. Це взаємовигідно нам і нашим партнерам.
Ну і також
Перепрошую. Вони отримують доступ до спільного виробництва і технологій. Україна вже має технології, які не має ніхто, також додав речник МЗС. Ну і можемо говорити про наступні новини наразі.
Ну і також хочеться звернути вашу увагу, шановні глядачі, на те, що монітори дописують з приводу того, що наразі є загроза прифронтових громад Сумщини, а саме там загрожують обстріли кабами. Тож, будь ласка, перебувайте у найближчих укриттях, якщо ви перебуваєте на території цих областей. Ну і також дописують про те, що Дружківка, там також рашистський дрон підлітає, дописують: перейдіть в укриття, монітори, телеграм-канал «Розвідка Ноєм». Тож, будь ласка, перебувайте наразі у найближчих укриттях, якщо ви перебуваєте на території цих громад. Ну і також хочу ще сказати ту новину, яку ось буквально зараз публікують, і саме про те, що в столиці нашої країни зараз з'явились кадри вже того, що вибух стався на лівому березі. Був вибух, дописують про те, що без тривоги, наразі там підіймається чорний стовп диму. Ну і дописують про те, що попередньо вибух стався на ТЕЦ-6, що на півночі Києва. Дописали це підписники Times of Ukraine. Ну і також бачимо, що наразі ще ніякої інформації більш підтвердженої. Ну, ЗМІ дописують так, що вибух стався попередньо на київській ТЕЦ-6. Ось не дописують, знову ж таки, сигналів повітряної тривоги не відбувалося. Тож обов'язково доєднуйтесь до нас і о 19-й. Я думаю, там ми вже будемо знати більше так деталей, зможемо повідомити. Сподіваємось, що немає постраждалих, немає загиблих, але ось такі от, знову ж таки, новини з'являються. Те, що відбувається наразі в столиці. Ну а ми повертаємося з вами до Теми міжнародних новин. Будемо говорити про те, як Марк Рютте порівняв темпи виробництва снарядів у Росії, а також у НАТО. І говорить про те, що важливо все ж таки збільшувати витрати на оборону країнам НАТО. Нарешті цивілізований світ це розуміє, дуже приємно знову ж таки це розуміти. Марк Рютте наголосив на важливості нарощування країнами НАТО витрат на оборону. Генсек визнав, що 5% ВВП – це величезна цифра. Однак, якщо її не прийняти, усім європейцям доведеться вивчити російську мову. Знаєте, додам від себе, звучить дійсно дуже-дуже жахливо. В інтерв'ю для The New York Post Марк Рютте вказав на потребу розвивати оборонно-промислову базу, витрачати гроші на кіберзахист, гібридні загрози, готувати суспільство загалом, не лише військових, передають наші колеги, 24 канал. Ну і також Марк Рютте заявив, що перед НАТО стоїть величезний геополітичний виклик. Передусім це Росія, яка шаленими темпами відновлює свої сили з такою швидкістю та масштабами, яким немає аналогів у новітній історії. Росіяни наразі виробляють у 3 рази більше боєприпасів за 3 місяці, ніж усе НАТО за рік. Це неприпустимо, додав генсек НАТО. Ну і також він вказав на небезпечну співпрацю КНР, Китаю, Ірану та Росії. У цьому геополітичному контексті неможливо себе захистити, якщо ми і надалі триматимемося за старі 2% витрат на оборону, пояснив Марк Рютте. Ну і також нагадаємо, що країни НАТО напередодні погодилися збільшити свої витрати на оборону до 5% ВВП до 2035 року. І Зеленський вважає, що це все одно занадто повільно. Ну і також, до слова, Дмитрій Медведєв, так коментуючи інтерв'ю Марка Рютте, заявив, що тому справді знадобиться російська мова у сибірських таборах. Ну, у сибірських таборах, так, перепрошую, дійсно там дуже цинічно, дуже багато різних заяв лунає. Я думаю, немає сенсу їх обговорювати. А поки давайте з вами ще поговоримо і про те, що дописує спецпредставник від Сполучених Штатів Америки по питаннях з Україною та Росією Кіт Келлог. І він прокоментував нещодавну розмову, яка відбулась між президентом Сполучених Штатів Америки, а також президентом України Володимиром Зеленським. І за словами спецпредставника президента США, Трамп завжди готовий до взаємодії. Досить такі, знаєте, суперечливі слова, я би сказала, насправді. Так от, що дописує зараз спецпредставник, він знову ж таки проаналізував, так би мовити, розмову і говорить про те, що пройшла телефонна розмова, так, і відомо, що раніше український лідер назвав розмову, яка відбулася 4 липня, до речі, найкращою за цей весь час. А водночас Кіт Келлог написав на своїй сторінці в соцмережі X наступне: «Добре, це класичний Дональд Трамп, завжди готовий до співчуття». Крім того, спецпредставник Трампа подякував Зеленському після його співчуттів щодо жахливої загибелі людей під час повені в Техасі. Обидва президента визнають біль втрати молодих людей як у мирний, так і у воєнний час. Співчуття є ключовою частиною лідерства, запевнив Келлог.
Дійсно розуміємо, що співчуття воно є дійсно такою частиною, так би мовити, лідерства ключової і тому подібне, але все ж таки є дуже і дуже величезна різниця, коли такі дії відбуваються у мирний час, так, через якісь речі, події, які, можливо, неможливо якраз таки контролювати, і через те, коли це відбувається у воєнний час, і це відбувається вже дуже і дуже багато років. Тобто, дійсно, все одно різниця є, і вона глобальна, і вона колосальна, і вона величезна насправді. Ну і також після розмови з президентом США Зеленський повідомляв про нову домовленість із Трампом. За словами глави держави, президент домовився про відповідну зустріч наших команд. Говорили також детально про спроможності оборонної промисловості, про можливості спільного виробництва, готові до прямих проєктів з Америкою і вважаємо, що це надзвичайно потрібно для безпеки, особливо що стосується дронів і відповідних технологій, запевнив президент. Ну і крім того, лідери України та США обговорили взаємні закупівлі та інвестиції. Обмінялися думками щодо дипломатичної ситуації та спільної роботи з Америкою, а також іншими партнерами. Ну і водночас видання Axios писало, що Трамп пообіцяв Зеленському розібратися, чому зупинилися поставки допомоги. За інформацією джерел, президент США був у курсі останніх атак Росії по Україні і начебто висловив бажання допомогти. Трамп сказав, що хоче допомогти з протиповітряною обороною, що він перевірить, що було призупинено, якщо було взагалі, запевнило джерело. Нагадаю, що останнім часом досить активно ширились думки з приводу того, що Сполучені Штати Америки зупинили постачання допомоги озброєння так нам, Україні. А потім дописали про те, що офіційних підтверджень не було. Ну і наразі це питання, воно, знаєте, повисло, так би мовити, в повітрі, тому що хтось говорить, що були призупинки поставки, хтось говорить, що там на якийсь окремий вид озброєння були призупинки частково, так, тимчасово. Хтось говорить, що взагалі їх не було. Тобто думки наразі розходяться, офіційних підтверджень поки що також ми не маємо. Ну а тим часом також Олександр Мусієнко, військовий експерт, на своєму YouTube-каналі коментує інтерв'ю із колишнім представниками США, якраз за попередньої адміністрації саме Дональда Трампа, це Куртом Волкером. І Курт Волкер у цьому інтерв'ю сказав, що Путін показав Трампу, так би мовити, великий <laughs> середній палець своїми діями, своїми заявами і своїм відношенням в цілому.